Все, що є про Яблонську, вона збирає, і, відповідно, ця книга, яка вийшла, Тетяна Яблонська, щоденники, спогади, це дякуючи Гаяне вона вийшла. Вона пише, вона виставляється. Бачила, була її виставка в Хмельницькому, тобто вони на Кам'янеччину, ну так би мовити, приїздять. До речі, Хмельниччина дуже часто робить мистецькі виставки, я так зауважила. Ну, але ось таке. Ну, і е, просто це я вже так, певне, забавлюючи себе, не могла не покласти ще роботи Дмитра Яблонського, тобто з родини Ніла Яблонського. Він архітектор, я вже сказала. Але він написав чудову працю, яка називається «Портали архітектури українського бароко». Українське барокко, український перший стиль, який склався самостійно, не принесений звідкись, а свій. І е, потім йому не дозволили е, широкий тираж зробити саме портали архітектури українського бароко, а потім вийшла книга просто «Архітектура українського бароко», де більше креслень, є трохи от його, давайте ще перегорнемо, подивіться, акварель, як він зображує барокальні церкви і портали. Тут і Суми, тут і Ніжин, тут, тобто можна бачити Сорочинці великі, ось це перше, це великі Сорочинці, посередині це Суми, це Полтава. І він практично об'їздив всю Україну і представив ось такі прекрасні пам'ятки, які окремі з них до нашого часу вже не дійшли. Тобто це теж е, живопис. Тому моє, ну, коли я зрозуміла, що я говорю більше, ніж просто тінь накрила ну, долю іншого, то я думаю, що все-таки от ця моя тема, як родина, як сім'я, як своє коло робить тебе, робить смисли, дозволяє не просто вижити, а жити, бути, ну, це дуже важить. От тому я тут і показала. А, ні, ну це вже <laughs> ні, це вже ні. Це, це на самих початках я думала, що я буду говорити ще про сестер Сінякових, але це окрема тема. Якщо ми зберемося ще, можливо, якщо у вас виникне таке бажання, то, ну, бо це ж, ну, теж дуже важливий момент. В Красній Поляні, хутор Красна Поляна, під Харковом, народився футуризм, который они называют русский футуризм.
В, в цих п'ять сестер Сінякових були вони всі покотом закохані. І Маяковський, і е, Брік, який муж Лілі Брік, і е, Асєєв, ну всі, Бурлюки. Все починалося тут. Тому, можливо, це ще одна тема. Тут то я винесла е, ну, Марію Сінякову. До речі, ця назва це від Дмитра Горбачова, нашого відомого мистецтвознавця, бо вона доживала вже без слави, без визнання, хоча муза всіх футуристів, хоча Лилечка Брик забывала сказать о том, что он был влюблен в нее сначала, чем прежде, <laughs> ну, розумієте. Це теж, ну, хто, хто де впливає. То коли вони знайшли цю роботу, то якраз Дмитро Горбачов, давайте її назвемо Слов'янська Венера. Ну, на Боттічеллі відсилка, ви ж розумієте. Ну, але це окрема тема, якщо, бо там, там хвостик ще є, але я думаю, ні, на сьогодні все. Тому ось дві сімейних історії від Кульчицьких і від Яблонських.
Дякуємо вам дуже.